Тривалий час полтавський стадіон «Динамо» не ремонтували. Відповідно до стандартів, кажуть фахівці, на ньому масштабних міжнародних змагань проводити не могли. Цьогоріч ситуація кардинально змінилася. Останні 90 днів активно йдуть ремонтні роботи. На стадіоні встановлюють трибуни на 400 місць, поле облаштовують штучним покриттям.
На це поле пішло 6 тисяч тонн щебеню, який вкладений. От, і це буде як дренажна система і підоснова для штучного покриття. Штучне покриття, як ви бачите, завезено із Італії, це останнє покоління, саме суперове.
Найскладнішим з робіт стало перенесення теплотраси, яка проходила під футбольним полем. Стадіон «Динамо», що знаходиться фактично у самому центрі міста, є улюбленим місцем тренувань та активного відпочинку шанувальників спорту. Після ремонту його функціональність значно підвищиться.
Тут було ґрунтове поле, стадіон «Динамо» із слабким фінансуванням. Тому, якщо говорити про сучасну історію, то понятно, що його треба експлуатувати набагато більше, і багато молоді, багато дітей, студентів могли б займатися в вечірній час, але тут немає освітлення.
На реконструкцію стадіону витратили близько 11 мільйонів гривень. Гроші збирали, як то кажуть, всією громадою.
6 мільйонів гривень виділила Федерація футболу України через УЄФА, от, по траншу. Мільйон обласна державна адміністрація, мільйон Полтавська міська рада, 2 мільйона завод медичного скла, 500 тисяч Федерація футболу Полтавської області і 200 тисяч на сьогоднішній день спонсорської допомоги небайдужих людей.
За словами депутата Полтавської міської ради Олександра Кудацького, для того, щоб футбол у нашому краї розвивався та виходив на новий яскравий рівень, треба створити умови для масових любительських занять футболом на сучасному стадіоні. І добре, що міська влада ставиться до цього з розумінням. До 1 вересня планують закінчити всі роботи, а 10 вересня, в День фізичної культури і спорту, на оновленому стадіоні відбудуться перші змагання.